Як забрати дітлахів з вулиці й дати їм мету й одночасно корисне для здоров'я захоплення? Відповідь на це питання точно знають ось тут, в дитячо-юнацькій спортивній школі села Голосків Летичівського району. Відремонтована спортивна зала, просторі роздягальні, душові й нові м'ячі. Тільки бери та займайся, та ще й безкоштовно. Далеко не кожна міська спортивна школа може похизуватись такими умовами. Тож й не дивно, що саме в цьому місці місцеві школярі проводять увесь свій вільний час.
Так що батьки на даний час ні, од- ні жодної копійки на дітей не витрачують. Тільки, крім того, там десь взуття, що вдіти там дитину. Ну, всі умови для того нам створили, що ми дійсно і тут займалися, і десь нас побачили.
А ось це Юрій Мельник, директор ДЮСШ. Пан Юрій розповідає, раніше вони були філіалом Летичівської дитячо-юнацької спортивної школи. Та коли два роки тому в Україні почали об'єднуватись в громади, тут одразу взялись за спорт.
Як будемо дітей більше привлікати до заняттям спортом, щоб більше їх забрати з вулиці, щоб вони не займалися, як можна сказати, різними не дурницями, як так говориться в народі, да? І чим побільше їх забрати. От таке от завдання було поставлено перед нами, і ми це, з цим завданням справилися.
Не чекати, поки хтось щось зробить для тебе, і брати усе в свої руки. Ось головне тутешнє правило. Ремонт в Голосківській ДЮСШ зробили за кошти громади та благодійників, яких теж залучили своїми силами.
Ну, якщо є там людина, ентузіаст, який відданий своїй справі, Юрій Олександрович, він два роки працював безкоштовно і тренував дітей. В холодному спортзалі, це зараз тут тепленько, все зроблено, є спортивна школа. Але він тренував, діти досягли успіхів, батьки повірили в нього.
І результат не забарився. Тепер тутешні вихованки виступають не лише в межах району або ж області, а й на дитячій лізі України з волейболу.
Дуже рідко де є команди, які виступають по двом віковим групам. Скрута, напевно, що я теж думаю так, що в фінансуванні. Але все-таки ми знайшли це фінансування, і на ряді там є такі команди, як, наприклад, Запоріжжя, яке виставляє там дві-три команди, там, наприклад, Полтава виставляє дві-три команди. І от наше село Голосків, наша громада Меджибізька виставила дві вікові групи на чемпіонаті України дитячого спорту, іменно дитячого волейболу.
Самі ж юні волейболістки кажуть, щойно повернулись з одних змагань, вже пакують речі, аби їхати на інші.
Ми були в Чернівцях, потім другий тур у нас був в Полтаві, а перший тур був в Ковелі. Вже двадцять першого їдемо знов в Миколаїв на ще один тур.
Займаються чи не щодня, ну і, звісно, мріють про великі перемоги.
Ми чотири рази на тиждень приходимо сюди, займаємось Дві години.
Всі дівчата кажуть, що давайте виграємо чемпіонат України.
Усі досягнення тутешніх вихованців ось на цій таблиці, а ще на полицях, які просто ломляться від кубків та медалей.
Ну, найдостойніше, напевно, що в нас тут є друге місце з чемпіонату області того року, дві тисячі третій рік і молодші завоювали. І третє місце дві тисячі перший рік. Ось цей кубок це з Деражнянської ДЮСШ наші дівчатка виграли. Ніколи в Деражнянської не вигравали, але раз виграли. А так взагалі оці всі кубки – це заслуга всіх дітей.
Цьогоріч вже вирішили усі сили спрямувати на всеукраїнські змагання.
Заявилися на чемпіонат України і багато часу забирає підготовка, самі змагання, самі тури. А на турніри не маємо часу просто виїжджати. Виїжджаємо, як є вільна, вільні вихідні,
А ще тут є традиція проводити свої турніри. І саме для майбутніх гостей, котрих чекають з різних міст України, тут і готують ось такі кімнати відпочинку. А ось подивіться, за вікном можна побачити майданчик для пляжного волейболу, котрий тренери разом з вихованцями теж розчищали своїми силами. Більш того, тут хочуть облаштувати ще один зал, аби вчити дітей грати в теніс. І навіть важко повірити, що саме такий вигляд мали усі приміщення до ремонту. Тут не приховують, дитячий спорт тримається на ентузіазмі, бо фінансову підтримку доводиться шукати самотужки. Та кажуть, головне – мріяти і діяти, і тоді все точно вдасться.
забрати найбільше дітей з вулиці, але все одно, все ж таки, якщо зараз попали в фінал, хоча б попасти в четвірку, а можна і поборотися за призові на Україні. Ну і плануємо, щоб виграти чемпіонат області цього року.